Хмельниччину замело. Хурделиця та снігопад, що вирували цими вихідними в області, завдали комунальникам та рятувальникам чимало клопотів. Яка ситуація зараз – далі у сюжеті.
На Хмельниччині захурделило. Сильний вітер та заметіль за лічені хвилини перетворили автошляхи на ковзанку. На кадрах фото цих вихідних. Вже тоді диспетчерська Державної служби з надзвичайних ситуацій закипіла вхідними дзвінками.
Протягом двох днів підрозділи залучалися, надавалась допомога в районах, в Ізяславському районі надавалась допомога вилучення швидкої допомоги снігового замета, вилучення снігового замета рейсового автобуса, надавалась допомога приватному автомобілю, в якому знаходилось п'ятеро чоловік, з них одна малолітня дитина. Та протягом двох днів тричі надавали допомогу, витягували багатогабаритні вантажні фури.
Обласному центру теж видалося не солодко. У суботу з чотирьох ранку комунальники взялися боротися із негодою. Дороги засипали спецсумішшю, а вулиці порозчищали.
Було здійснено посипка всіх вулиць, житлово-експлуатаційними конторами проводили очистка тротуарів, а також і посипання піском і сумішшю тротуарів. Було забезпечено під'їзд до всіх важливих об'єктів в нашому місті.
За прогнозами синоптиків, цьогорічна зима обіцяє бути примхливою. Проте, як запевняють посадовці, погодних викрутасів не бояться. Головне, аби люди вчасно сплачували за комунальні послуги.
Можуть бути хмельничани спокійні, міська влада контролює це питання. Згідно розпорядження міського голови, в місті утворений штаб, який я очолюю як заступник міського голови. На цей осінньо-зимовий період ми заготовили вже десять тисяч тонн суміші. Наше комунальне підприємство по будівництву, ремонту, експлуатації доріг вже перейшло з, повністю на цілодобове чергування.
Першочергово дороги розчищатимуть по тролейбусних та автобусних маршрутах. Для цього вже закуплено нову спецтехніку. У разі сильних завірюх рятувальники радять подолянам утриматись від поїздок на власному авто.
Шановні автомобілісти, вкотре нагадуємо, коли по можливості обмежити використання приватного транспорту, коли ви все ж таки лишаєте у дорогу, мати з собою цепи від ковзання, лопату, гарячі напої.